Вітаю, любі друзі! Знайомство мене з оцим всім безобразієм, яким я займаюся на каналі, тобто з металообробкою, винаходами і прочим, дуже сильно почалося років 13 назад. Тоді, коли мій друг купив кроликів, йому був потрібен гранулятор, він в когось попросив гранулятора, ми його розібрали, нагло вкрали креслення, віддали хлопцям на завод, і хлопці на заводі нам зробили. Ну, точніше, більше навіть не нам, а йому. Я йому лише помагав, ми з ним зробили матрицю самі, зробили ролики. І, в принципі, в нас все вийшло. Тоді він зробив ще декільком людям ці гранулятори. Потім я розмістив відео в інтернеті, як зробити матрицю. До нас пішли закази, і ми деякий час з ним робили матриці і ролики на продажу. І декілька грануляторів ми також зробили на продажу. Ну, але все це точили, фрезерували інші люди, відповідно, відповідати за якість, сроки, ну, не було можливості, і ми перестали цим займатися. Але з тих пір я все весь час хотів зробити ще одного гранулятора, тобто я поступово думав, як це зробити, що це зробити. І, ну, в общем, була в мене така думка. А зараз я переїхав в інше місце життя, той мій гранулятор залишився в батьків. І, в принципі, я от подумаю потихеньку про те, щоб розводити якусь живність, можливо, це будуть кролики, можливо, кури, бройлери і тому подобне. В общем, потрібен мені гранулятор. А оскільки у мене є токарний станочок, я вирішив собі забабахати гранулятора. Одночасно це буде і практика роботи на станку великому, плюс користь і, в общем, одні плюси. Отже, що ми бачимо? Я от запроектував таке от устройство, все спроектовано з нуля, тому що у нас попередніх тих креслень вже не залишилось, це було давно і неправда. Та й я хотів трошки інший. Отже, маємо такий от гранулятор, діаметр матриці 150 мм. Значить, від класичного він відрізняється тим, що знизу стоїть отакий от конусний підшипник, який підтягується гайкою. Розміри 35 на 80. Це забагато для такого гранулятора, але в мене є такі підшипники, я вирішив зробити на них багато, то немало. Зверху стоїть звичайний цей шариковий підшипник, теж 35 на 80, ну і сальничок. В принципі, оцей підшипник тут зовсім не потрібен, але хай буде. Можливо, ми його замінимо навіть на войлочний сальник. Ну, подивимося. Основна відмінність від мого гранулятора від всіх інших — це те, що я дуже хочу ось тут шліцеву посадку. Тому що дуже часто бачу, коли гранулятори роблять на посадки на шпонку, це дуже неправильно. Шпонка геть не підходяще з'єднання для такого виду. Ну, в общем, це ви зрозуміли. І поки що не знаю, як зробити систему ущільнення кілець, не кілець, а роликів. До цього ми повернемося трошки далі. На даний момент наша задача виточити голову гранулятора. От сьогодні буде початком нашої роботи виточення голови гранулятора. Зараз я все виключу і продовжимо, я вам об'ясню, що я хочу зробити і як. Отже, виготовлення гранулятора починається з того, що ми маємо таку от втулку 100 мм діаметром. Ми на ній робимо дві заточки, приварюємо нижній фланець. Після приварки тримаємося тут кулачками, робимо чистову поверхню тут, тут і робимо розточку внутрішню. Тоді перевертаємо, зажимаємо за ось цю от розточку. Тобто у нас має довга розточка, яка паралельна з цією поверхнею, тобто поверхня ця і поверхня ця максимально соосні між собою. Значить, робимо ось цю виточку. Цієї виточки ми приварюємо флянця. Опять беремо на станок, базуємося по цій поверхні, обкатуємося по цій, точимо флянця, точимо на ньому виточку, приварюємо голову під матрицю. Опять ставимо станок, опять зажимаємося за цю, базуємося по цій. І тоді підпираємо ось цей от торець на самій голові, для того, щоб торець матриці був максимально перпендикулярний вісі. Ну і робимо такий от виріз. В принципі, нічого складного. Поїхали робити. Отже, юні друзі, що ми маємо? Я попередньо повитачував флянчики. Значить, тут у нас посадки під сварні шви. Центральна деталь також все виточена. Тут також посадки. І голова. Виглядати все має бути ось так. Ось це нижня деталь. Тоді ми на неї ставимо цю деталь, робимо сварний шов тут. Тоді ми ставимо ось цю деталь. Це підпираємо верхушку потім. Тут оставляємо такий поясочок, тільки для того, щоб зробити лабіринтне ущільнення. І робимо поясок, щоб зацентрувати верхню головку. Ну і ставимо. В теорії це дуже просто. Так, ну що, поїхали.
Отже, народ, перший етап завершений, голова готова. Значить, вийшло все ось так. Нормально, мені подобається. Теж і зварилось непогано. Не став підбирати на станку, просто болгарочкою зачистив усе. А на станочку підібрав ось цю циліндричну поверхню і ось цей торець. Для того, щоб матриця лягала перпендикулярно до основної осі. Так, з цієї сторони виглядає ось так. Мені більше сподобалося все-таки робити з бортиком, як тут. Бачите, вон там в мене бортик є. Давайте ми з цієї сторони на нього подивимося. Вон там бортик. Надо робити і нижній фланець таким самим чином. Ну, в принципі, непогано, мені подобається. На цьому ми з вами попрощаємося. Вам удачі, поки не хворійте.